В продажу новий електроскутер, виробник Dominator, запас ходу біля 60 км, скутер на 12 колесах, гарна проходимость, кліренс біля 20 см. Так, по комплектації маємо два ключа, два брілка, безключовий доступ, зарядка, ось такий тримач для телефону. Також під ним є USB-вихід, тобто можна їхати заряджати одночасно. Габарити, ближній, дальній, аварійка. Також на скутері присутній задній хід. Дуже зручно, коли є якийсь вантаж на багажнику і потрібно трішки назад відкатити, можна скористуватися цією функцією. Так, електромотор 1200 Вт. В попередніх версіях було на 1000, різниця відчувається, набирає скутер краще, 72 вольти. Так, гума виробник Kenda, розмір 90/80 на 12, так само і спереді. Ось такі дискові гальма, величезний диск, комбіновані гальма. Коли гальмуєте, підгальмовуєте переднім, гальмує також і задній. В порівнянні з попередніми версіями вже покращена гальмівна система, диск іде більшого діаметру, гальма відпрацьовують ще краще. Так, по підвісці скутер дуже комфортний в ходу, має гідравлічну вилку. Ззаду встановлені два амортизатора, вони м'які і водночас, якщо їхати з пасажиром, то на ямках воно не пробивається підвіска. Дуже все зроблено, прораховано, налаштована підвіска так, як треба. Так, такі кармашки. В комплекті також є педалі, вони чіпляються ось сюди. Хто хоче займатися спортом, то може собі їх вчепити. Хоча дуже багато людей, ось у нас хто купує техніку, знімають оці ціпки, вони тут в принципі зайві. Педалі зроблені для того, якщо вже повністю сів, трошки підкручуєте, йому легше стартувати. Хоча насправді їх крутити дуже важко, ці педалі. Ось така йде в комплекті величезна корзинка. Бували випадки, що коли їдеш на скачку, вона відчиняється. Ну, ця проблема вирішується легко, просто ось цей язичок трішки підгинаєте і все.
Так, ну це пленочка, вона знімається. Повністю діодна оптика. Ось такий ззаду невеличкий стоп. Ось така термосумка. Встановлені 6 акумуляторів. В сумі дають 72 вольти. Також додатково можливо встановити літіонну батарею. Запас ходу буде в 2 рази більший. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.